Друзі, вітаю! Сейм Польщі обрав свого нового прем'єр-міністра. Власне, хто ним став, ви можете здогадуватися, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Ну і зробіть донат на 100 FPV дронів. Ми збираємо 1,5 мільйони гривень і половину вже зібрали. Тому не стримуйте себе, робіть донат, і ми починаємо. Дональд Туск сьогодні, 11 грудня, в понеділок, став новим прем'єр-міністром Польщі. Давайте скажемо відверто, новим старим прем'єр-міністром. За його обрання проголосувало 248 депутатів польського сейму проти 201, передає польське видання ОНЕТ. Загалом Туск не новий політик для України, Туск не новий політик для Європи, ну і зрозуміло, що не новий політик для Польщі. Туск вже був прем'єр-міністром, Туск загалом дуже довго працював на користь Польщі і в європейських структурах, дуже близький до Німеччини, дуже близький до Брюсселю, любить Україну, приїжджав сюди, говорив українською, обіймав нас всіх. Є свої снобійські замашки, не без цього, як і кожен польський політик любить десь трошки там занадто багато говорити про інтерес виключно Польщі, забуваючи про сусідів. Але це така маленька ложка дьогтю, особливо після того, як вони наблокували кордон. Проте Туск цього не підтримував. Туск, навпаки, гарний політик. Ну, а ти говорив, що треба розблокувати, не можна валити Україну в час, коли вона бореться з окупантами, треба їй допомагати всіляко, всіма можливими методами. Дуже хочеться, щоб Туск свій перший міжнародний візит закордонний зробив не в Брюссель, не в Берлін, не в Сполучені Штати, а саме приїхав в Україну. Ми йому покажемо і Київ, і Харків, і Херсон, і Запоріжжя, і навіть окуповану росіянами атомну станцію, яка може, власне, наробити багато шкоди й біди у світі. Тому дуже хотілося, щоб наш цей новий друг приїхав сюди. Я вам говорив, що розблокують з його приходом, ну, вже і старий уряд сьогодні вже розумів, що за них не проголосують. Довіри Моравецький не зібрав, не зміг зібрати голоси. Я вам говорив, це мій інсайт підтвердився, що і Туск прийде, і кордон розблокують, і що Моравецький не зможе зібрати голосів. Але не в цьому справа. Справа в тому, що Моравецький вже почав розблоковувати перший пункт пропуску, розуміючи, що там за 2 години Туск стане прем'єр-міністром Польщі. Дивіться, тому зараз великі сподівання на нового прем'єра. Він більш європейсько-центричний, його, до речі, підтримують в даному Сполучені Штати випадку. До цього перед виборами Штати зазвичай підтримували ПІС, їм це більше подобалось, це була така проамериканська партія. От, платформа Туска більше проєвропейська, пронімецька партія, але в даному випадку і американці, і європейці зійшлися на тому, що ПІС трошки збився з того вірного шляху, на якому знаходився, тому всі більше масово підтримали Туска. Ну, після цього будемо чекати скоро, ну, я думаю, в наступному році, не скоро, нового етапу цього протистояння виборів президента. Парламент, зрозуміло, що скоро їх назначить, вони мають відбутися в 2024 році. Ну, для Дуди зараз немає що робити, треба буде йти на вибори, готуватися, тому що партія програла по великому рахунку боротьбу за кабінет міністрів, а Туск зараз буде йти в атаку і обирати свого президента. Різні партії за своїм сенсом, та більш президентська, тому що президент, ну і знову ж таки генсек управляв, Качинський управляв, але тих більше ставка була на президента, менше на прем'єра. В цих буде виключно ставка на прем'єра, бачите, все-таки німецьке мислення. Ну, от, менше на президента, одним словом, будуть працювати. Тому запрошуємо пана Туска в Україну, знімайте блокаду всіх кордонів, ми вас тут чекаємо, у нас дуже багато роботи, дуже багато справ. От, ми, звичайно, паралельно вже почали будувати пункти пропуску на молдовському кордоні, щоб тудою теж вести, якщо ви знову будете блокувати. Але в будь-якому випадку будемо надіятися, що вони нам не знадобляться. Або, як мінімум, щоб не було черг, будемо тудою пускати, але на всякий випадок краще заготуватися, ми вас знаємо. Без підколів і жартів. Радий за поляків, новий Кабмін, радий за німців. Вони теж дуже переживали, тому що агресивна політика уряду Польщі, Качинського проти Німеччини, проти України. Ну, от, тому зараз градус трошки спаде. Це непогано. Перезавантаження, нові надії, нові цілі, нові плани. Тому запрошуємо пана Дональда Туска в Україну. Ну, от, чекаємо його дуже сильно, вітаємо ще раз з обранням, вітаємо польський народ, хто за нього голосував. Але теж не кажемо нічого поганого, попри те, що багато поганого робилось проти нас, проти ПІСу, проти Качинського і Дуди. Насправді вони борються за свою країну, ми боремося за свою країну, де пересікаються наші моменти, там ми підтримуємо. Бачите, інколи буває так, що вони провокували якісь конфлікти. Нічого ми не злопам'ятні, просто запишемо і забудемо. А можливо, ні, не знаю. Побачимо, як буде розвиватись наша історія, але в будь-якому випадку попрацювали з тими, попрацюємо з цими. Головне рухатись вперед, не зупинятись, нищити окупантів. Дуже віримо, що Туск допоможе нам це робити. Друзі, зробіть донат, підпишіться на канал. От, при Туску ще ніхто з вас не підписувався, тому підпишіться 100%. От, донат дуже важливий, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Але перед цим скажіть ще, як ви відноситесь до Туска і як ви вірите, чи буде успішний уряд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!